Те, що нас цікавить на сьогодні. От є насіння, так воно виглядає.
Від 800 кілограмів до 1 тонни насіння збирають аграрії з 1 гектара конопель на полях Чернігівщини.
У нас посіяно 333 гектари, починали ми з меншої площі. Перві роки там порядка 230 гектарів. Грунти вона наші полюбила, ми проводили досліджування по коноплях в напрямку гербіцидів, в напрямку густот. На сьогоднішній день у нас є вже розуміння, як працювати і отримувати гарні показники.
Насіння з конопель збирають комбайнами, зрізаючи верхівки рослин. Загалом, за словами В'ячеслава Тарана, вони очікують зібрати близько 250 тонн урожаю. Насіння група підприємств «Агротрейд» як експортує, так і продає українським компаніям.
Насіння використовується в основному як крафтові олії. Воно за своїми показниками дуже високі показники. Використовується в медицині, на основі конопляної олії виготовляють медичні препарати.
Наркотичних речовин у технічних коноплях немає, розповідає технолог.
Це не наркотичні, це технічні коноплі. В нас є висновок ТГК, який проводився. Тут вміст канабіноїдів 0,01%. Ну, вона майже стерильна.
Крім насіння, наступної весни агропідприємство збиратиме врожай трести, яка має перезимувати на полі.
Треста в нас залишається зимувати, проходить за зиму процес мацерації, відгнивання волокна від <clears throat> костри і плюс відгнивання від корня. Треста переробляється на волокна і костру. Костра широко на сьогоднішній день застосовується в будівництві екоутеплювач, плюс до цього використовується як мульчувач в міжряддя на ягідниках. Волокно переробляється в основному на канати. На сьогоднішній день розвивається напрямок конопляного пороху.
За інформацією Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА, у 2025 році в області засіяли 383 гектари промислових конопель. Це на 47 гектар менше, ніж торік. Згідно з інформацією департаменту, цьогоріч агропідприємства з Новгород-Сіверського району не засівали коноплі через обстріли з боку РФ. Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.